Я вас вітаю у студії Южноукраїнської атомної електростанції. Час розповісти про події тижня, що минає. Сьогодні до вашої уваги таке. На атомній електростанції на плановий ремонт зупинено ще один енергоблок. Комісія НАЕК «Енергоатом» вивчала на підприємстві стан ядерної безпеки. Гідроенергетики країни збирались на Ташлицькій ГАЕС. Місцеві руфери облюбували високовольтну опору гідроакумулюючої електростанції. Енергоблок номер 1 Южноукраїнської атомної станції виведено у плановий ремонт. Його відімкнули від енергосистеми 15 липня о 2 годині 28 хвилин. Під час перехідних процесів порушень умов і меж безпечної експлуатації не було. Триватиме ремонтна кампанія на першому енергоблоці 52 доби.
За цей час планують виконати середній ремонт реактора, капітальний ремонт головного циркуляційного насоса номер 4, контроль зварних з'єднань та теплообмінних трубок усіх парогенераторів. У турбінному відділенні графіком ремонту передбачені роботи на циліндрі низького тиску номер 1, ремонт підшипників на роторі турбіни і генератора, а також капітальний ремонт турбогенератора з виведенням ротора. На енергоблоці номер 2 69-ту добу продовжується ремонт, спрямований на продовження терміну його експлуатації у надпроектний строк. У розпалі реконструктивні роботи, які мають підвищити безпеку енергоблока. Серед них заміна гермопроходок, реконструкція системи управління нормальної експлуатації турбінного відділення, модернізація трубопроводів гострого пару та підживлювальної води. В роботі на Южноукраїнській АЕС знаходиться лише енергоблок номер 3. Він несе навантаження 860 МВт. Радіаційний фон на промисловому майданчику та на прилеглій території відповідає природним значенням і становить 12 мікрорентген на годину. Оперативну інформацію про роботу Южноукраїнської атомної електростанції цілодобово можна отримати за телефоном автовідповідачем 2 29 93 та в інтернет-мережі на офіційному сайті підприємства.
Протягом тижня на Южноукраїнській атомній електростанції працювала комісія НАЕК «Енергоатом». Перевіряли стан ядерної безпеки на підприємстві. Висновки озвучили на підсумковій нараді. Поточний стан ядерної безпеки на Южноукраїнській АЕС відповідає правилам, нормам і стандартам, що запроваджені в атомній енергетиці.
Перевірка планова, вона проводиться кожні 2 роки. Цього разу Южноукраїнська АЕС – остання з відокремлених підрозділів енергокомпанії, яку інспектували.
Голова комісії, директор департаменту з нагляду за безпекою НАЕК «Енергоатом» вже може робити загальні висновки про стан ядерної безпеки на атомних електростанціях України. Він відповідає усім вимогам. Такої ж оцінки заслуговує і Южноукраїнська АЕС.
Состояние ядерной безопасности на Южноукраинской станции соответствует требованиям правилам, нормам и стандартам в атомной энергетике.
Протягом тижня члени комісії, а це люди високої професійної кваліфікації, керівники цехів та підрозділів АЕС, начальники відділів дирекції енергокомпанії перевіряли діяльність підприємства за напрямками, що мають відношення до ядерної безпеки. Найперше – це експлуатація реакторних установок та обладнання основних технологічних цехів. У план перевірки також були включені підготовка персоналу, аварійне реагування, питання продовження експлуатації енергоблоків у надпроектний термін, виконання програм комплексної зведеної програми з підвищення безпеки АЕС. На Южноукраїнській атомній станції перевіряється ще й окремий напрямок – експлуатація палива компанії «Вестінгаус». Крім того, цього року на всіх АЕС приділяли значну увагу заходам щодо непотрапляння сторонніх предметів до обладнання. Навіть маленька деталь, випадково забута чи загублена під час ремонту у відкритому обладнанні, може завдати значної шкоди під час роботи енергоблока. На Южноукраїнській атомній станції, де загальна тривалість ППР 2015-го складає майже рік і до ремонтних робіт залучається значна кількість працівників підрядних організацій, питання непотрапляння сторонніх предметів до відкритого обладнання є надзвичайно актуальним. Свою роботу члени комісії організували таким чином, аби максимально охопити діяльність підприємства. Крім роботи з документацією, перевіряючі активно оглядали виробництво.
Это обход рабочего места, это опрос персонала, это посещение контролируемой зоны, это проверка нарядно-допускной системы, ну и соблюдение персоналом правил, норм и стандартов в атомной энергетике.
Подібні перевірки мають за ціль виявити та вказати керівництву АЕС на можливі недоопрацювання, аби підвищити безпеку ядерних енергоблоків. Не випадково першим і обов'язковим пунктом плану їхньої роботи є виконання рекомендацій, висловлених попередньою комісією.
Замечания, которые выявлены, это рабочие моменты. Это относится к состоянию документации, к состоянию оборудования, ну, грубых, таких сказать, нарушений, которые требуют немедленного принятия мер, не выявлено. То есть станция находится на должном уровне.
Всеукраїнська громадська асоціація «Укргідроенерго» слідкує за дотриманням балансу в енергосистемі України. Досвідчені спеціалісти регулярно збираються, аби обмінятися досвідом, розглянути нагальні проблеми та проаналізувати ситуацію у гідроенергетичній галузі. Цього разу місцем зустрічі стала Ташлицька ГАЕС.
Для проведення зібрання Ташлицьку ГАЕС обрали не просто так. Однією з причин такого рішення став позаплановий ремонт на другому агрегаті ГАЕС, який стався через пошкодження ротора. І хоча машину відремонтували у визначений строк і зараз вона стабільно працює, гідроенергетики вирішили досконально розібрати цей випадок та зрозуміти причини несправності. Це допоможе у майбутньому уникнути аналогічних ситуацій.
Предварительно уже могу сказать, что случай настолько необычный, что как бы уже сейчас предварительно сложилось мнение, что нужно будет нам собраться и на эту тему поговорить не просто той комиссией или рабочей группой, которую мы создали в ассоциации, а такой официальной комиссией с участием руководства электротяжмаша, завода-изготовителя, главного конструктора завода.
Члени Асоціації «Укргідроенерго», до якої входять представники Ташлицької та Дністровської ГАЕС, каскаду Київської ГЕС-ГАЕС і багатьох інших гідроенергетичних підприємств країни, консолідують свої зусилля задля підвищення надійності, ефективності та перспективного розвитку галузі.
Досвід, який отримують колеги, в більшості він позитивний, але бувають моменти такі, які треба, скажімо, і упереджувати там. То дуже важливо, щоб обмінювалися. І отакі зібрання, як зараз, засідання президії Асоціації «Укргідроенерго», робота комісії по дослідженню, скажімо, режимів роботи Ташликської ГАЕС, вони дають позитивний результат з моєї точки зору.
За словами президента Асоціації «Укргідроенерго» Семена Поташника, сьогодні перед гідроенергетикою стоїть багато завдань. Зокрема, планується ввести в роботу ще один гідроагрегат Дністровської ГАЕС. Крім того, необхідно підготуватися до проходження осінньо-зимового максимуму, аби забезпечити стабільне енергопостачання споживачів. Вони не мають відчувати дефіциту електроенергії в об'єднаній енергосистемі України.
Цього тижня на Южноукраїнській атомній електростанції офіційно оголосили результати традиційного місячника з охорони праці. Як завжди, відзначено кращі підрозділи підприємства та вказано на недоліки, над якими ще треба працювати.
26 структурних підрозділів Южноукраїнської атомної електростанції задіяли під час цьогорічного місячника з охорони праці. Цехи, відділи та управління об'єднали в 11 груп і визначили в них переможців. На відзначення найкращих на підприємстві виділили 100 тисяч гривень. Тож кожен з лідерів отримає грошову винагороду. Однак здобути її було не так легко. Критерії оцінки озвучив начальник відділу охорони праці.
В первую очередь это количество нарушений правил и норм по охране труда. Второе, неформальный, подчеркиваю, неформальный подход к проведению месячника, то есть сами подразделения контролировали состояние охраны труда на своих участках, в сменах.
Выявляли замечания. Вот. Ну и самое главное, чтобы были задействованы все, не только руководители подразделений, но и среднее звено управления и рабочие.
За час проведення місячника було виконано 160 заходів, направлених на покращення стану охорони праці на підприємстві. Серед найактивніших називають електроцех, будівельно-монтажне управління та енергоремонтний підрозділ. Однак поряд із позитивними кроками виявили негативні. 113 порушень нормативно-правових актів з охорони праці зафіксували перевіряльники за час проведення місячника. Найбільша кількість пов'язана зі станом закріпленого обладнання, майже в половину менше таких, що стосувалися організації безпечного виконання робіт за нарядами та розпорядженнями, а також з маркуванням обладнання. Тим не менш, керівник відділу охорони праці констатує, з кожним роком спостерігається тенденція до зменшення таких помилок.
По сравнению с прошлыми годами следует констатировать, что у нас уменьшилось все-таки количество нарушений в течение месячника. Мы проводили ежедневные обходы, констатировали, безусловно, к сожалению, нарушения, но тяжесть нарушений и количество нарушений уменьшилось.
Та попри результати розслаблятися не варто, зазначають у відділі охорони праці. Адже нині в ремонті не лише другий енергоблок, а й перший. І кількість людей, задіяних в роботах з підвищеною безпекою, зросла. Тож пильність, як завжди, на першому місці.
Цього тижня технопарк автотранспортного господарства Южноукраїнської атомної станції збільшився на 3 автомобілі. Це мобільні насосні установки «КРАС», виготовлені на замовлення «Енергоатому». Машини призначені для підтримання реакторних установок у безпечному стані на випадок запроектної аварії з повним знеструмленням атомної станції. За їх допомогою вода подається до найбільш важливих споживачів.
Місяць тому цих велетнів фахівці Южноукраїнської атомної електростанції випробовували в Києві. І ось вони вже займають своє місце на майданчику автотранспортного господарства поряд з насосно-рукавними станціями, які придбали раніше. Нові машини виготовлялися відповідно до технічних вимог, розроблених Южноукраїнською АЕС.
Определенной длины должны быть и диаметр шланги, и определенный, самое главное, чтобы она давала определенное количество той воды, которая необходима для парогенераторов и конденсатов и так далее, для чего они будут использоваться. И транспортные средства должны тоже обладать определенными характеристиками, то есть это и лошадиные силы автомобиля, и передвижение, и если это был дорожник, должен быть, вседорожник и так далее.
Усі побажання атомників взявся виконати Кременчуцький автокрас. В арсеналі фахівців Южноукраїнської АЕС вже є насосно-рукавні станції, тож мають з чим порівнювати. Кажуть, нові установки здатні перекачати в 3 рази більше води, вони мобільні, тобто можуть працювати незалежно від автомобіля. Довжина рукава 600 метрів, діаметр 150 міліметрів. На автомобіль встановлено спеціальний захисний контейнер, який дозволяє працювати під час землетрусу у 8 балів і за температури від мінус 40 до плюс 50.
Не менш важливою є прохідність машини. Це всюдихід з вантажопідйомністю у 21 тонну. Двигун у нього фірми «Рено».
Ходовые качества ее – это тот же самый КрАЗ, она вездеход. Она предназначена даже для, то есть мы можем проломать ограждение, то есть заехать, то есть в любую погоду, проломить заграждение по каким-то бетонным плитам, проехать и доехать к тому месту, где нужно это вот произвести противоаварийные мероприятия.
Нове обладнання – чергові інвестиції в надійність підприємства. Таким чином виконують постфукусімські заходи за комплексною програмою підвищення безпеки атомних енергоблоків. Призначені мобільні установки для підтримки реакторів в безпечному стані під час запроєктної аварії з повним знеструмленням АЕС. За їх допомогою в разі надзвичайної ситуації подають воду до найбільш важливих споживачів, тобто до парогенераторів, басейнів витримки та бризкальних басейнів.
Здесь у нас были тоже по НРС-110, мы участвовали в противоаварийных мероприятиях. Они показали машины себя неплохие характеристики, то есть свою задачу мы выполнили, в принципе, то, что нам было поставлено, мы ее выполнили вовремя.
На базі АТГ насосні установки регулярно проходять техогляд. В подальшому обслуговувати, випробовувати та спостерігати за роботою обладнання буде спеціально створена бригада фахівців, до якої увійдуть працівники автотранспортного господарства та енергоремонтного підприємства. Окрім того, для їх зберігання планують виділити спеціальне закрите приміщення.
Сьогодні завершується обговорення щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Однією з сільських рад, що бажає згуртуватися з Южноукраїнськом, є Іванівська. У близьких сусідів свій інтерес, адже місто енергетиків має розвинену соціально-побутову інфраструктуру, може забезпечити іванівців робочими місцями. Цікавить селян і робота головного підприємства міста Южноукраїнської АЕС. Зібравши делегацію, вони приїхали на атомну електростанцію, аби на власні очі впевнитись у безпечності об'єкта.
Незважаючи на те, що від Іванівки до Южноукраїнська 10 кілометрів, а навпростець взагалі не більше 8, мешканці села вперше приїхали з екскурсією на АЕС. Іванівці чесно зізнаються у тому, що мало знають про життя ядерного сусіда. Недостатня поінформованість сприяє розповсюдженню чуток, тож будь-які розлади зі здоров'ям люди пов'язують з роботою АЕС.
Погано. Це тільки вже зараз, хто хоче сам, у кого зараз є інтернет, да, хто хоче сам зайде, а так інформації. Для мене, наприклад, сьогодні теж було дуже багато цікавої інформації і запитували нас сьогодні і в анкеті ми писали. Особисто я запитувала, коли це гуде пар там випускають, да, в нас таке є повір'я, кажуть, ой, голови болять у всіх, це ж там щось пари випускали.
Ну, це ж дезінформація, ми розуміємо.
Побачивши атомну електростанцію на власні очі, почувши інформацію з перших вуст, селяни впевнились у безпечності ядерного об'єкта. Фахівці підприємства у цифрах та фактах обґрунтували і продовження ресурсу енергоблоків. Для першого мільйонника Южноукраїнської АЕС строк експлуатації пролонговано ще на 10 років. Зараз триває капітальний ремонт на другому енергоблоці, проектний термін якого вже завершився. Колективу АЕС потрібно зробити значний обсяг робіт з реконструкції та модернізації обладнання, аби підтвердити відповідність енергоблока світовим стандартам.
Ми ж всі живемо в одній державі і знаємо, що це необхідність, розумієте. Закрити легше всього. Зараз закрили, зараз нема робочих місць, сім'ї без, будемо казати. Буде важко вижити, бо нема фінансування. Я тільки вважаю, що це плюси. Ну, виход такий поки на даний час. Будемо краще жити, може такі, будемо казати, продовження термінів відпаде саме по собі. Ну, раз, технічно це безпечно. Я думаю, що буде все добре.
В інтерв'ю відомчим ЗМІ селяни зізнались, що покладають великі надії на злиття громад. Вони вважають, що у такий важкий для держави час виживати треба разом. Селянам більше імпонує об'єднання з Южноукраїнськом, ніж з Арбузинкою, яка вже виказала бажання згуртуватися з Іванівською сільською радою.
Звичайно, люди звертаються по можливості як можна частіше до Южноукраїнська, і лікарня, і юридичні різноманітні консультації, все. Тобто всі служби, які знаходяться в Южноукраїнську, могли б стати в пригоді і набагато зручніше жителям Іванівки саме в Южноукраїнську.
Іванівській сільській раді теж є що запропонувати Южноукраїнську – близько 1000 робочих рук та 7 тисяч гектарів землі.
Молодіжний екстремальний рух, так званий руфінг, набув популярності у Южноукраїнську. Фото, якими хизуються підлітки і що шокують дорослих, розміщені на тематичних сторінках в соціальних мережах. Місцеві руфери облюбували високовольтну опору між верхнім б'єфом Ташлицької ГАЕС та оздоровчо-реабілітаційним комплексом «Іскра». Керівництво енергокомплексу б'є на сполох, вживає попереджувальних заходів та закликає батьків пильніше слідкувати за своїми дітьми.
Розваги саме на цій опорі декілька років тому вже призвели до смертельної трагедії. Мабуть, юні екстремали про це не знають. У прагненні до гострих відчуттів та колекціонуванні лайків своїх фото у соцмережах підлітки не замислюються про небезпеку. Зависнути на одній руці на висоті 40 метрів над землею – це ж круто, а впасти? Охороняти опори керівництву енергокомплексу немає сенсу. Це об'єкт незавершеного будівництва. Металоконструкції були встановлені для лінії електропередач на 750 кВ. Її мали підключити на видачу електроенергії з Ташлицької ГАЕС, пущеною у складі 10 агрегатів. Зараз, оскільки проєкт змінено, потреба у високовольтних лініях відпала. Але демонтаж опор вимагає чималих коштів і спеціальної техніки, тож конструкції залишили до кращих часів.
Щоб обмежити несанкціонований доступ, зрізали драбини, опори обмотали колючим дротом. Та ці заходи юних екстремалів не зупинили.
Мы, кроме того, еще в последнее время обязали работников ближайших наших предприятий наблюдать за этим объектом и в случае появления там посторонних лиц, а именно детей, сообщать правоохранительным органам. Этот объект постоянно находится под видеонаблюдением. Даже если никого рядом не будет, пусть те, кто занимается вот этим спортом, в кавычках, не надеются, что мы это не увидим. Мы и ночью это увидим, мы и днем, в любое время суток увидим, и сразу же будет сообщено начальникам правоохранительным органам. Но еще раз хочу, родители, все-таки посмотрите, посмотрите на эти фотографии и задумайтесь, стоит вот это вот жизни вашего ребенка, вот это вот увлечение.
Павло Віріш запевнив, що вже сьогодні перед керівництвом АЕС поставить питання про демонтаж металоконструкцій. Та це справа не одного дня і навіть місяця. А поки питання буде вирішуватись, може статись трагедія. Ми ще раз показуємо фото підлітків-екстремалів. З етичних міркувань їх обличчя затемнені. Наш сюжет має на меті застерегти южноукраїнських підлітків від необачних вчинків, які можуть коштувати їм життя.
Днями юні спортсмени відділення боксу, яке діє на базі спортивного комплексу «Олімп», отримали неочікуваний подарунок. Волонтери благодійного фонду «Мирне небо» передали їм декілька комплектів спортивної форми, а головне – боксерські рукавички та шоломи від чемпіона Німеччини. Перше примірювання спортивного обмундирування відбулося на очах у нашої знімальної групи.
Таких подарунків южноукраїнські боксери ще не отримували. Два великі мішки до зали тренувань доставили за мить. Саме тут змогли приміряти і випробувати на незапланованому занятті новенькі шоломи та рукавички, які доставили з німецького Гамбургу від знаменитого боксера.
Благодійний фонд «Файна Україна», з яким ми співпрацюємо з Німеччини, постійно чимось нам допомагає. Зараз, в цей момент, вони передали 7 комплектів боксерського спорядження, це рукавиці і шлеми для тренування. В свою чергу цей інвентар передав для «Файної України» з послідуючим передачею на Україну дітям, які займаються боксом, Лукас Шульц. Це чемпіон Германії по боксу.
7 шоломів, 6 пар боксерських рукавичок та спортивна форма від німецького мецената з «Файна Україна» стануть неабиякою підмогою для дитячого відділення боксу, кажуть тренери. Нині вартість одного шолому чи пари рукавиць сягає 100 євро. Всі питання щодо забезпечення боксерів інвентарем та засобами захисту вирішуються лише за рахунок коштів клубу боксу, який є громадською організацією. Щодо якості подарунків, то її майбутні южноукраїнські клички встигли оцінити майже відразу.
Добрі, гарні, Тверді, нормально бити.
Мне понравились шлемы, как они более защищенные, например, там они могут спасти от мощных ударов, например, подбородок.
До 80 дітлахів відвідують нині тренування з боксу, кажуть в Олімпі. Тож, окрім благодійної допомоги, були б раді ще й спортивній дружбі між клубами боксу Гамбургу та Южноукраїнська.
Ми хочемо передати через Віталія Миколайовича подяку нашим друзям з Гамбурга. І ми не тільки приймаємо їхню допомогу, а хочемо з ними налагодити спортивні зв'язки. У нас є змога прийняти їх тут на змаганнях. У нас є традиційний турнір, який ми проводимо восени на призи профспілкового комітету ДП НАЕК «Енергоатом». Ну і хотілося б і до них завітати.
Лист із запрошенням до співпраці планують передати до Німеччини вже найближчим часом через волонтерів «Мирного неба». Чергова поїздка в Гамбург відбудеться завдяки коштам профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом». А поки на передову доправлять автомобіль, який придбали для батальйону оперативного призначення резервістів імені Кульчицького, а також футболки та форму для бійців. Кошти на машину волонтери збирали у друзів та знайомих. З грошима на одяг вкотре допомогли атомники.
4 чи 5 машин у них розстріляли, тобто ходять пішком по передовій, це для розвідки, для спецпризначення, не знаю. Попросили, якщо у нас вийде, то щоб купити машину. На протязі 2 днів по знайомих позвонили, зібрали 1100 євро, ну, поїхали, купили машину.
На підтримку великих підприємств волонтери сподіваються і в подальшому, адже пересічним городянам допомагати армії стає все важче, а бойові дії на сході, тим не менш, тривають.
Патріарх Київський і всієї Русі України, святійший Філарет у вихідні відвідає Южноукраїнськ. Приїде він для освячення новозбудованого храму святих апостолів Петра і Павла та нагородження тих, хто доклав зусиль до спорудження церкви. Також його святість зустрінеться з вищим керівництвом області і міста, поспілкується з журналістами місцевих та центральних засобів масової інформації. Урочисте освячення храму відбудеться у неділю. Божественна архієрейська літургія розпочнеться о 9 годині ранку. Усі охочі запрошуються до спільної молитви. Таку інформацію я завершую наш випуск новин. Телевізійна команда Южноукраїнської атомної станції оголошує невеличку літню перерву. Ми дякуємо, що слідкуєте за нашими новинами. Зустрінемось за 3 тижні вже у серпні на телеканалі «Квант». До зустрічі!